Всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні у нас 13 грудня, вже там ну, начало 8 вечора. Приїхали до батьків. Батьки на роботі, сестра з малими вдома, приїхали з дружиною в гості. Попить кави, поспілкуватися. Ну і думаю, зайду в сарай, подивлюся, як тут обстановка, як відлучені поросята себе почувають. І буквально годинку, там півтори назад написали коментар під відео про як кормимо супоросних лактуючих свиноматок. От. Ну і вирішив подивитися і заодно зняти відео, розказати, як це я роблю іменно в себе в господарстві, ну, як ми робимо, як ми кормимо наших свиноматок. О, так що всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім удачі, всім пока, все буде Україна. Всім добрий вечір. Сьогодні у нас 13.12, 7 вечора. Приїхав до батьків. Зараз у них на господарстві. <clears throat> Думаю, зайду я в сарай. Бачите, батя дезінфекцію робив. Всі діла. Все работає, все класно. Все наші відлучені поросята. От. Сплять. Я не знаю, от скільки поросят відлучаємо, вони постійно сплять в кориті. Ось наша Зіна лежить, мама отих рябчиків. Чого ти, Мілка? Чого ти дурна? Іди сюди. Іди, Мілка. Іди сюди. Іди. Іди, почухай, іди. Ну, що ти вже гризла набила? Билася з дівками. Так. Це відлучена свинка, ми її проглистували, ну батя нічого не казав, да я глисти не бачу, ну хоча батя вечором по этот. <coughs> Це наші дві рижих свинки. Ось о. Одна лежить, вуха лежать, оця рижа. Ну, темна шоколадна, а ця вуха стоять. Ця золотиста. Не знаю, як їх будемо називати. Так що, якщо в кого є бажання, можете назвати, написати в коментарях, які би ви імена дали цим двом свиням. Язик виперла. Спали собі, ніхто їх не трогав. Тут вони за цей. Ну і це наша нонка. От. Вона вже. Ой, скільки місяць, мабуть, без поросят. Якщо не більше. Да, трошки більше місяця злучено, вроді не перегулювала. І сьогоднішнє відео, буквально там годинку назад чи дві, написала нам людинка коментар по поводу кормлення супоросних свиноматок і на лактації.
Малі, що там таке? Ну, жопи вроді сухі, вроді нормально. Ну, як типа кормлю, я вже багато раз розказував на відео, як я кормлю наших свиноматок. Скажем, ця зараз після поросят, та на супоросі і ця на супоросі. Ну ось, скажем так, почнемо з цієї свинки. Вона зараз після поросят. Ми її кормимо обичною дертю, без нічого. То одлучили поросят і кормимо обичною дертю, без всяких БМВДшок. Там не супорос, нічого такого. От. Вона зараз їсть, ну, десь в районі 3 кг обичної дерті. Даємо обичну дерть, я не знаю, чому ми так почали давати. Ну, даємо небагато сразу, тому що молоко, щоб станція включилась. Молоко, щоб не перегорало, чи точніше, щоб перегорало молоко, щоб не було мастита, всього такого. От. Це у нас вона буде їсти до 21-го, ну от ми її осіміним, якщо все нормально, вона не перегулює. Проходить 21 день, ми починаємо давати супоросний корм. Опять же, дивимося по свині, яких вона розміром. Ну, ця свиня, в принципі, нормальна, не засосана, не затягана, не здорова. Ми будемо їй давати з 21 дня 3 кг супоросного корму. І це буде проходити до 85-го дня. Чому до 85-го дня така ну, невеличка пайка? Тому що до 85-го дня починається формуватися плод. У свиноматок більш нормально. І для того, щоб вона оцей період супоросності з 21-го дня, там, ну хай, ну взагалі треба правильно, типа, з першого дня давати супоросний корм. Ну, ми так робимо, в принципі, нас це влаштовує. <coughs> Щоб вона, от, якщо давати багато корму по 85-й день, вона почне набирати вагу дуже багато, так як всі, ну, ті, хто займається свиноматками, ті знають, що свинки на супоросі набирають добре вагу. Вони стають здоровими. Соответственно, вона більше набирає в себе вагу, не віддає поросятам. І свиноматка виходить жирна, а поросята, ну, я зустрічав такі випадки, коли працював в Данії, що свиноматка була просто огромніша, я таких свиноматок, ну, в себе, звісно, не бачив по-любому, ну і так не бачив. Вона прям здоровенна, просто вона в станок для опоросу не, ну, заходить, вона не закривається. І я якось навіть відео показував, що, коротше, в неї проблеми з кормленням, поросята не можуть розсосати цицьку, вона не виворачується, вона, ну, коротше, жирна, дуже жирна.
От, і вона після поросят ще, ну, то есть не худає. От, і для того, щоб вона, скажімо так, не була, ну, не набирала вагу в себе, а віддавала поросятам, після 85-го дня, коли починається формуватися внутрі свиноматки поросята більш активніше, я добавляю грубо кіло півтора. Опять же, в залежності від свиноматки. От, і з 85-го дня десь по 110 даю, от, допустим, давав їй 3 кг супороса, даю їй 4, там, 4,5 кг. І кормим до 110 дня. Після 110 дня опять опускаюся до там 2,5-3 кг. Для чого? Для того, щоб на момент опоросу в неї шлунок зчищався, щоб їй було легше пороситися. І, грубо говоря, предполагаемый там день опоросу даємо там 2 кг, плюс-мінус там 2,5, щоб, ну, скажімо так, легше було пороситися. От, все, вона поросилась. На наступний день даємо їй там, грубо говоря, 2 кг корму на сутки. Там, ну, ми по черпачку даємо там по півтора. І отак десь днів так до трьох, може там 4-5, в залежності від свиноматки, який в неї апетит. Якщо в неї нема температури, якщо все хорошо пройшло, вона нормально кушає. На п'ятий день уже, там, четвертий-п'ятий день починаємо по пів черпачка добавлять, там грам по 300, по 500 починаємо добавлять. Почему з самого начала не даємо багато корму? Потому, ну, типа, ось вона опоросилась і треба багато молока, щоб вона поросят кормила. Это мнение ошибочне, потому що поросята малі, вони не можуть нормально висосати молоко у свиноматки, тому що чим більше корму, тим більше молока. Не можуть висосати молоко, молоко починає перегорати, може бути мастит. Ну, короче, багато проблем. Поэтому надо її постепенно розганять, щоб по мере подростання поросят у неї прибавлялось молока, і вона хорошо кормила поросят. Поэтому ми, ну, грубо говоря, там з п'ятого дня починаємо увеличивать норму і дивимося по поїдаємості, щоб вона десь 15-й день лактації вона з'їдала десь там 5-7 кг. І, естественно, до 21 дня там може доходити там до 8-9 кг кормлення. Після, <clears throat> там, ну, грубо говоря, поросятам там 20, в залежності, коли ви плануєте їх відлучати. Якщо там на 28 день, там десь за тиждень починаємо збавляти норму, щоб у свиноматки пропадало молоко, починало перегорати, щоб поросята, скажімо так, переходили, грубо говоря, на грубий корм. І, соответственно, у свиноматки швидше перегорало молоко, щоб потім після отлучки опять не було в неї мастита. От, в принципі, таке в мене кормлення свиноматок. В принципі, ну, це все, в принципі, я взяв з Данії, тому що в Данії так кормлять супоросних свиноматок, лактуючих.
От, але там лактуючих свиноматок кормлять кормом для лактації, а ми кормимо стартовим комбікормом. Ну, це, якщо треба, розкажу, чому так, в наступному відео, якщо буде бажання. В принципі, я думаю, відповів на питання, що, ну, кормлення супоросних лактуючих свиноматок. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.